Нарешті на каналі DaFuqBoom вийшла нова серія Skibidi Toilet під номером сімдесят два, друга частина. І так, ми з вами будемо розбирати і гарно вам перегляду, е, зручніше лягайте, а ми з вами погнали її розбирати. І так, серія починається з того, що тут йде повторення, то саме, то, що і в першій частині, як ми з вами знаємо, це вже назавжди. Так. Ну, це ми вже знаємо, ми це вже розбирали з вами, друзі. Так, все. Зараз буде легендарна битва. Так, готуємося, готуємося, ручки готуємо, все. Саме перше він робить, це стріляє, це логічно, а Астро пійма, Астро піймав і починає теж стріляти. І я такої, я такої сили не бачив Астро. Я такої теж не бачив сили. Диви. В нього, в нього весь той час був цей джетпак, Астро теж. Ну, в Астро завжди цей джетпак, а він надіває оце. Опа. Так. Так, вони чиї, чия сильніше. Астро перемагає. Астро перемагає. О, скібідісти, хорош. Хорош тому Астру. Давайте тому Астру, давайте, давайте, красавчики. Опа. А, він криса, він всіх не хоче. Хорош, Джимен. Хорош, тому Астру тупому. Оп, у нього така величезна рана. Вона каже, він каже, продовжимо гру. Так. Що він робить взагалі йому? А, все, він не чіпив. Так. Так. Він ще... Я думаю, що в нього перше місце по кричанню. Ні. Астро. Так. А я ж знаю, що він зараз буде робити. Він то, він то так, він то, то так, то так. Він йому аж окуляри вже побив, а як він зна... Я понял, він перш туди, туди, потім почав туди, він замітив, що в ліву сторону. Це криса вона тут. О, ма... Як він замітив? Астро піймав, як завжди, і починає стріляти. Так. Так. Він пускає свою енергію з ядра. Понятно. Е, це, це не дуже легко. Вона каже, це допомога. Він каже, це допомога. Так. Так, що зараз? Я понял, він зараз почне себе лупити.
Це я пішов себе. Так, да. Знаєш, що я би зробив на місці Джимена? Я би почав би стріляти теж. Я би почав би стріляти на місці Джимена. Йо-моє, що він, він прямо, він собі прямо в рану це зробив. Я почав би стріляти. Ага, в нього і тут, і тут Ірка. Так, він дуже радується, він радується, він радується. Це що таке? Це демон Астро? Не поня... Ом. Він йому щит аж збив. Це уявля... Хто? Спікермен Титан, хорош. Спікер. No, this my own. Вони, а вони криси тікають. Так. А тут спікер починає в Джимена стріляти, так? Я понял. О, зараз Джимена буде кирдик. Зараз Джимена буде кирдик. Що? А от криса вонюча пішла. Чекайте, ви, ба- ви бачили? Ви бачили, там спікермен полетів? Так. Так. Опа. Дивіться! Коли камерамен Титан надів цю штуку від Астро, то він почав говорити, я поняла. Капець. Ну ми з вами погнали її розбирати на повні частини вже. На самі повні частини. Це було просто перевірка і серії. А в кінці серії буде доповнення. Доповнення буде тієї серії, я вам зроблю. Так. Опа. Так. Ну, тут аж і тут Астро починає непонятно що говорити. Давайте ті супутри виключимо. Так, все. Все. Джимен, як завжди, починає з самого початку стріляти, а Астро піймає, як, як завжди. Ем, і замелкав, як завжди. Так, але я не поняв, знаєте, що я не поняв? Дивіться. Зараз я назад перегорну, дивіться. Дивіться. Зараз. Дивіться, Джимен починає стріляти. Тільки влі... вліво і вправо. А як, а як енергія взялася зверху? Вам це не дивно? Та він врубає щит. Потім він врубає якусь енергію. Я не розумію, що це таке.
Але в Джимена весь той час був оцей джетпак. Два джетпаки назад. Так, ну його. А я думав, що, що знаєте що? А я думав, що. А я думав, що на допомогу прийде, знаєте хто? Я думав, що на, на, на допомогу прийде, ем, ну, хоч би як скібді учений, подумав, що він прийде. Але тут Астро буде перемагати. Астро зараз перемагає. Так, а тут вони допомагають йому. А тут вони йому допомагають. Так. А, а Джимен починає стріляти просто. Джимен починає стріляти. А уважно, яка в нього величезна рана. Oh my God. Вона каже, продовжимо гру. Так. Він відриває, він йому відриває оцю на голову. А подивіться, що він робить. Я думаю, що в мене точно перше місце по, крича... по ричанню. сто відсотків. Перше місце. Я думаю, що він тренувався кричати сильно. Так, все. Я би вже би помер від того. Отак, перше сюди, сюди. А потім він врубає щит, бо він поняв, з якої сторони. Так, він. А він потім полетів, а він все-таки був ззаді. Але він почув, що він тут, і просто почав стріляти. Так, ну але по-любому Астро сильніш. Але по-любому Джимен сильніш за Астро. По-любому. Якщо б не той би демон, то він би програв. Опа. І він врубає ту і він включає ту енергію, пускає своє ядро. Він вже збирається стріляти, а потім дивіться, що він робить. Він просто бере і все. І починає стріляти. Я би зробив на місце до мене зразу би почав стріляти теж. Так, все. Стріляю знову і все. Я би це зробив на місце від Джимена. І знову би почав стріляти. Так. Бачили, як він покоцаний, він просто якийсь покоцаний. А от би він би отак би в клубочок би струдився і все, він вже би і помер. А тут, а тут якогось фіга демон прилітає. Астро. Oh my God.
Oh my God. Oh my. Так, вони, ка- вони тікають, криси, і все, вони тікають. Опа. А він врубає щит, але йому цей щит не поламали. Але йому цей щит не поламали. Але в Джимена був шанс від того світла спастися, але не дуже, не бо він просто міг е, щит на взя- взяти і все. Це би йому не дуже би і допомогло. Так, йо-моє. Опа. Так. Він говорить свої непонятні фрази, а камерамен надів цю штуку. У нього було теж це ядро. І дивіться, знаєте що? Він надів ту ж руку, знаєте чого? Бо дивіться, щоб хтось би стріляв, то він просто візьме і дасть ту енергію комусь. І все. Я надію, що камерамен не заразить. І все. І він же почав говорити. Ну, а я зараз вам зроблю продовження другої частини. Продовження цієї серії. Так, продовження цієї серії, дивіться, яке. Потім камерамен літ політів, а потім, дивіться, перелітають. Ні, ну але ТВмен Титан робить якісь е, матюки. Мати. Так, все. Так. Так куди він йде? Е, Він йде до тієї. Вона ще жива! Ця пушка ще жива. Лайк. Е, реально, пацани, е, хлопці і дівчата, ставимо лайк. Ну, я надію, що вам сподобалося це відео. Дякую вам за перегляд. Всім гарного дня, всім па-па.